Ну а зараз про гуманітарну ситуацію на Херсонщині розкаже нам заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку, студія.
Розкажіть, будь ласка, з чим цей ранок розпочинає Херсонщина, яка у вас була ніч, який попередній день?
На жаль, стабільно е, починаємо ранок з вибухів. Зранку росіяни обстріляли одну із поліклінік е, міста, середмістя, і внаслідок чого повилітали вікна, пошкоджена будівля. На щастя, поки про постраждалих немає повідомлень. Так, за минулу добу також багато поранених, вісім поранених, одна людина загинула. Загинула людина також в е, районі, який наближений до берега, і загинула, скоріш за все, позавчора. Вчора виявили тіло люди, але не могли евакуювати довго, тому що в парку чоловіка вбили росіяни за рахунок скиду вибухівки з дрону, і довго не могли забрати, але все забрали. Зараз виявляють, хто це саме, що це за чоловік, анкетні дані. Ну і вісім людей вчора звернулися за допомогою. Одна дівчина, дитина сімнадцятирічна, в двоповерхову будівлю якої прилетіла снаряд, здетонував і забрали її до лікарні. Загалом шість людей вчора забрали до лікарні, двом надана амбулаторна допомога, четверо людей з Білозерки, одна людина з Камишан, і більшість з цих постраждалих – це люди, які отримали поранення напередодні. Також пошкоджені приватні будинки, наскільки я пам'ятаю, шістнадцять приватних будинків, два багатоквартирних, є пошкодження адмінбудівель, інфраструктури, на місці вже працюють комунальники.
Угу. Ну, на Херсонщині росіяни буквально полюють на людей своїми дронами. Та? Яку ви тут бачите динаміку по кількості Б П Л А, які ворог запускає? Збільшується, зменшується, чи вони якоїсь певної кількості сягнули і з тим працюють?
Ну, поки так, приблизно у нас дві, дві з половиною тисячі дронів на тиждень залітають. Ну, це, звичайно, дуже багато. Якщо нам казали б там це рік тому, що у нас стільки дронів буде, то ми не повірили б. Тому що починалось все в серпні минулого року з сімсот дронів на місяць. Зараз дві з половиною тисячі на тиждень. Звичайно, можуть знову збільшувати, змінювати якісь ті технології, але тут в більшості, тобто немає сенсу, якщо ми збиваємо дев'яносто відсотків, немає сенсу е, збільшувати кількість, ми будемо збивати стільки ж відсотково. Тобто вони зараз е, шукають варіанти рішення для того, щоб перелітати через наші загородження, через наші радіоелектронні системи, шукають технології, щоб подолати все це, і тому тоді вже буде відсоток, можливо, по їх е, баченню більше. Тому я також вважаю, що збільшення такого суттєвого не буде, тому що це просто буде навала, яка все одно буде падати.
Дві з половиною тисячі дронів на тиждень – це десять тисяч на місяць. У вас е, місто, під'їзди до міста затягнуті антидроновими сітками. З такою навалою дронів вони помічні?
Так, звичайно, це, це дуже така гарна допомога для наших ребів і для наших систем, які там ми вже там механічно збиваємо, грубо кажучи, фізично, да, це люди, які збивають зі зброї.
Угу.
І це дійсно допомога і безпека, перш за все, для людей і логістики, яка заїжджає і рухається по місту, виїжджає з різних сторін з міста. Це допомога, перш за все, і впевнений, що в тебе не прилетить хоча б цей же самий дрон, що можна заїжджати, тому що були в нас проблеми з трасою Миколаїв, як всі пам'ятаємо, коли всі вирішили, що вже все, там ми не зможемо більше їздити.
Угу.
Але зараз затягнули обидві сторони дороги і продовжується робота і в місті, і на під'їздах з різних сторін. І це дійсно така, і дає впевненість, перш за все. Ну і, звичайно, дрони, росіяни знають, що там сітка і туди не летять.
Як у вас з електроенергією, з тепловодопостачанням?
Продовжується початок опалювального сезону. У нас ще тепло, ще там тепло не подали до осель, але вже в адмінбудівлі подаємо, в лікарні також забезпечили людей дровами, в більшості там, де немає газу і світла, там точно вже сто відсотків забезпечено.
Угу.
Продовжуємо забезпечувати соціальне незахищені верстви населення. Вода є, світло в нас в більшості виключається, коли прильот. Ми тут споживаємо дуже мало, люди, які проживають, це в більшості люди похилого віку, вони економлять, не витрачають тепло, сидять, як кажуть, в куртках і не, ну, не включають електрообігрівачі. Тому ми зовсім мало споживаємо, але росіяни все одно виключають наше світло, на жаль.
Угу. Пане Олександре, дякую, що інформуєте нас про обстановку у Херсоні і в частині області, яка підконтрольна українському урядові. Це був Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.